Тан тан тарарараран тан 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 тарарараран тан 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 тарарараран тан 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 тан. Слава Ісусу Христу! Як кажуть у Львові, треба відповідати навіки слава. Всім привіт, мене звать Вубік і ви на каналі Вубік Рулет. В нас тут нема в нашому місті снігу, але новорічний настрій він є. Тому що є гарна ялинка, гарні подарунки вже під ялинкою, і це дуже класно. А у вас є гарні подарунки під ялинкою? Напишіть в коментарях, чи ви вже його поклали під ялиночку. І сьогодні дуже весела розпаковочка. Я замовив своїй родині подаруночки. І в кінці ролика буде розпаковка оцього подарунка. Це то, що Дімасік відправляв в цьому відео.
Цьому відео.
Це то, що відправляв Дімасік в тому відосі. Я так само не знаю, що тут. В кінці відоса додивіться до кінця обов'язково, тому що буде дуже цікаво. А зараз я розпакую оце. О, просто дивіться, який великий. Такого ще в нас не було. Це дуже великий пакунок. Заварите собі чайочок. Мій чайочок вже в мені. Отут. Зараз як же тебе розпакувати? Я не знаю, як розпакувати тебе. Я не знаю, як тебе розпакувати.
Режиссер Джеймс Кэмерон. Киборг убийца.
І так, тут дуже багато всього. Поїхали, перший пакуночок, перший подарунок. Це подарунок оцей. І це подарунок моїй мамі. Великий плед. Вона дуже сильно просила плед розміром 2,30 на 2,20, по-моєму. М'ягусінький на все її ліжко. Я вам його розпакую зараз. Я вам зараз його розпакую. Ні, як це не розпакую, тому що мені його треба буде упаковувати в гарну коробочку. На гарній зав'язочці класній. А, пахне китайськими руками. Плед реально класний. Ти що падаєш, а? Коротше, класний плед, народ. Я чесно кажу, реально класний. Він м'ягесенький, він такий прям, він новорічний, класний. Мамі дуже сподобається, я впевнений на 100%. Поїхали далі. Це в нас якась, я не знаю. Якась, я не знаю. XL написано. Що ще XL? Що це може бути? Давай дивитися. А, він, фух, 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 він відкривається. Фух, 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 він відкривається. Що це таке? Це плащ, це плащ, плащ, це плащ, це плащ від дощу, плащ від дощу. А знаєте що? Плащ від дощу просила моя бабуся. Він на таких застіжечках, на отаких от, на пуговичках, да, таких.
На кліпсах. Отакий плащ, отакий чорний, великий. На оцих кліпсах отак собі його раз, отак, раз. І отакий плащ від дощу. Дуже якісний, класний, він плотний. В мене точно такий самий. І він дуже класний. Зав'язочки раз, і все, і пішов собі під дощем. Ай, йди геть, дощ! Їдемо далі. Та що ж ти все падаєш, га? Оцей. Стоять, сидіть. Лежать. Це подарунок, портфель моїй сестрі молодшій. Це класний портфель. Рюкзачок для дівчинки. В неї школьний портфель як хлоп'ячий. Він мені не дуже подобається. Я вирішив їй зробити подарунок. Отакий класний портфельчик. Я зараз покажу, що в ньому саме тут є. Отака от штучка, я не знаю, це якийсь мішка. Отакий на... О, що це? О, що це таке? Це ж, навірно, є ціпочка. Отака. Коротше, це на ланцюжку такому. Отакий мішка. Прикольний, класний, класний мішка. Отакий. І отакі різні теж на ціпочки. Отака от медальйончик такий з мішкою. Отакий мішка. Отакий ще, отакі медальйончики, да, невеличкі. І good luck. Це вона сама там буде собі якось кріпити на цей. Та й добре, окей, хай ціпить собі. Рюкзак, він водонепроникний і дуже багато різних кишень. Отут кишеня для якихось там прибамбасів, жувачок, оцей може для телефона, щоб видно було, що там телефон лежить, отак от собі поставив, собі дивишся, о, телефон, ютубчик перевернув його. Так само і тут, ось, отака кишенька. Всі застягуються. Якість мені подобається дуже сильно. Збоку кишенечка для бутилочки з водою чи для термоса, так само і з цієї сторони. І дуже важливо, отут для грошей і для якихось документів. Це дуже важливо для ключів, щоб не загубити всередині. Так само є кишеня велика для ноутбука, ноутбук в неї є, якраз такий маленький. Отут для якихось прибамбасів так само, може для ручок, для якихось там бумажечок. І все. І більше всередині нічого нема. Супер клас, їй дуже сподобається. А оце я запакую от сюди, щоб їй було приємно потім, значиться, його побачити. І така, о, як гарно, о, як прикольно. Що там далі? А, я знаю, що це. Знаєте, що це? В мене отакого сірого кольору. Точно такого ж сірого кольору. Отакого ж сірого кольору. О, такого сірого кольору в мене візочок в дитини.
Somebody once Told me the world.
Зараз буде холодно, вже було. У рукавичках, в яких тільки ми не йшли, холодно в руки. Ми придбали отаку штуку для того, щоб ручки туди отак от оп, отак от собі їдеш, і тобі тепло в ручки. Дружина вже руку тримає, хоче взяти. Тримай. На. Що це? О, я не знаю вообще, треба воно чи не треба, скажіть мені в коментарях. Це трімер до дитини, до її волосся. Трімер. Це для того, щоб маленьким дітям робити зачіску і їх стригти. Тут різні насадочки, значить, це отака от, як я розумію, розчосочка і отака от штучка, значить, це от така вона. Отут вона вмикається чи не вмикається. А, да, тут лезо всередині. Вона не вмикається. Там всередині лезо. Якщо вам буде видно, це дуже супер. Якщо не видно, подивіться, будь ласка, в інтернеті. І коли ти його якраз розчішуєш, ти оцим лезом стрижеш таким чином волосся. Дружині віддаю. Далі, що оце таке? Це подарунок моєму брату. В нас отут на студії висять гітари на стінах. Мені треба так, щоб вони не просто висіли на якійсь чепухі в вигляді якогось шурупа, та? А щоб воно висіло на якійсь підставці. Гриф гітари раз, о, два, три, і вона тримається. Це доповнення до його подарунка, тому що наступний подарунок його десь може в цій пакунці і приїхав. Це в нас, це якраз і є подарунок моєму брату. Він в мене в скорому часу буде морячком. Він хоче стати капітаном. В кожного моряка повинна бути солідна якась сумка. І всі документи складати, ноутбук, щоб все, щоб він був вже солідний чувак. В мене був подібний, але він мені вже по факту і не треба. В мене просто великий рюкзак для 17-дюймового ноутбука. Хоча в мене 15-ка. О, слухай, він якийсь вообще прям, вообще якийсь Такою шкіри, слухай, тут якась шкіра така прям вообще класна. Новою шкірою пахне, ва, круто. Отакий рюкзачок. Отут так само показує, з якої шкіри воно зроблено. Він отакий солідненький, да. Шкіра ось везде показує, от є шкіра. Тут відсік ззаду, отакий для якихось документів, для якихось паспортів, телефона, ключів. Отут всередині ремінь, звичайно, він повинен бути. Відсік для ноутбука. Я думаю, що сюди п'ятнашка вообще без проблем влізе. П'ятнашечка от сюди, значить, влізе якісь так само документики, якісь ключі, щось таке. І отут два відсіка під, значить, оцей так само якусь безділушку маленьку. І великий відсік. Підклад вообще бомба, мені дуже це подобається, я вам чесно кажу. Отут ще один відсік великий Раз. Тут більш нічого нема, один великий відсік, більш нічого. І отут оцей маленький так само для якихось ключів. Я думаю, що йому дуже сподобається. Запакуємо і під ялиночку сьогодні. О, клас. Далі. Це. А оце, кстати, він просто попросив мене замовити йому. Перчатки без пальців. Отакі. Зараз я надягну, покажу вам. Це кожзам, походу. Шкірозамінник, да? З пластиковою штучкою, щоб комусь можна було проломити життя. <laughs> Все, я шучу. Це просто для того, щоб коли ти будеш чи падати, чи що, щоб, ну, було добре. Да? Це в нас. А, я знаю, що це. Це просто бовтик до самоката. Отакий маленький бовтик. В нього зламався його бовт на самокаті в мого брата молодшого. Я йому поставлю бовтик. Клас. Тут вже все. Це останнє. Це штучка дуже класна. Це до гітари. Такий тримач з медіатором. Тут медіатори, бля, в подарунок ідуть. Вау! О, медіатори! Медіатори! Дивіться, які прикольні. Прикольно буде. I love you. І це дуже класна штука, дуже зручна. Сюди всі медіатори отак от поставив собі спокійненько. Отак от 3, 4. Я, кстати, не знаю, скільки сюди вміщається. Ну, 5 вмістилося, супер. Це отака штука. Значить, це тримач до медіаторів. Отут двосторонній скотч, ти його знімаєш, ліпиш собі на гітару, де тобі зручно. І все, в тебе, коли ти граєш, допустим, да, на якомусь концерті, ти граєш, ламається медіатор. Викинув, швидко взяв ще один і граєш далі. Це дуже класна тема. Купа медіаторів приїхало, дивіться, жесть. Багато медіаторів. Медіатори мені. Медіатори. Так, я потім все поприбираю. Їх багато. Тут пише, що їх тут 20 штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 6, 15, 16, 17, 18, 19, 20 штук! А, по ракешнику долбанем!
Розпаковуємо Дімасіка подаруночки. Він сказав з маленького починати, починаємо з маленького. Що це таке у нас? Скажіть, будь ласка, а що ви робите в моєму пакунку, га? Не відповідають. Що це таке так цікаво хіба? Господи, що це? Що це таке? А, це він сказав, що це два пакунки, які сумісні. Дивимося. Тоді відкриваємо це, відставляємо, що це така якась штука. Якась сурікен якийсь, когось, це якесь коп'є, чи що це таке вообще? Давайте розпаковувати, що це?
То хіба, блін, на бабо з головою чи що? Так, розпаковка. Що це таке? Це якийсь меч! <laughs> Це якийсь меч! Це не просто меч! Уа! Це не просто меч! Якийсь меч великий, дивись! У, якась тема! Що за меч? Що за меч? Що це за таке? У, прикольно! Що це таке? Чи це може на стіну, блін, вішать його? Я не знаю. Я, походу, зрозумів. Це, походу, реально бовтики, які чіпляють отак от, значить, цю штуку раз, отак цю штуку два, і отак от його, закріпляєш. Чи отак, чи, мабуть, навіть отак. Не знаю точно, гляну в неті. Прикольно, це підставочка під меч, він зараз в мене прям, він прям залетить на стіночку, вообще, як рідний. Це меч Арагорна. Хіба? Я не скажу, що я прям заядлий фанат Володар Перснів. Це в мене топ-2. Я фанат Гаррі Поттера. На другому місці в мене Володар Перснів, як фільм. Хобіт, як книга, як картина. Це дуже класна тема. Слухай, та-ра-та-та-ра-ра-ра-та, це дуже оце реально на Новий рік дуже класне доповнення. Це ж до мого вже подарунка. Такий новорічний Арагорн, знаєш. Він собі йшов з цим мечем. Отак от. Йшов собі. Він собі сидів отак от з цим мечем, по-моєму, отак от, да? В цьому. І пив собі якийсь напійчик, да, там, і дивився за хобітами, де вони там ходять собі, а.
Ти не розумієш, Більбо. Я твій батько.
Дімас, дякую. Кінець ролика. Я думаю, що недовго, по-новорічному, з подарунками. І в мене теж є подаруночки. Клас. Новорічний випуск. Дякую всім. Підпишіться, будь ласка, якщо сподобалось, поставте пальчик вверх, коментар. Підтримайте мене, бо я не можу без того, щоб мене не підтримували, тому що не підтримують, я все одно буду знімати <laughs> по-любому. Прошу вас підтримати мій канал для того, щоб в мене був розвиток. І вам веселих новорічних свят, доброго Різдва. Під ялинкою були найкращі подарунки на світі. Багато, багато, багато радості новорічної і різдвяної. Може, ще щось випущу, але не знаю. З Різдвом, з Новим роком. Пока-пока.